Не встигла новорічна ілюмінація як слід запрацювати, як вандали її зламали. Днями у сквері імені Богдана Хмельницького невідомі пошкодили світлоілюмінаційний фонтан.
Вночі якісь люди, хочеться сподіватись, обламали світловий фонтан, який стоїть в сквері Богдана Хмельницького. Зрозуміло, що підрядник це все відремонтує, але ж ну, треба якось ставитись з повагою, тому що це все ж робиться ж для, для містян, для того, щоб зустріти Новий рік, щоб було красиво.
Вартість одного фонтану сягає близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Та допоки об'єкт не здане в експлуатацію, його ремонт має виконувати підрядник за власні кошти. Факт понівечення фонтану неабияк обурив і очільника міста Владислава Атрошенка. На ранковій нараді у мерії він попросив забезпечити парк охороною.
У нас є поліція, вона фінансується з державного бюджету. Значить, у них є заробітні плати, у них є співробітники, адресна програма, будь ласка, забезпечуйте. У вас з-під носа все крадуть там, скільки скамійок вкрали. Якщо не буде забезпечена охорона, за коштами не звертайтеся. Взагалі ні за якими. Всі програми, всі повикреслюємо. Ні копійки не отримаєте.
Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства, тринадцятого грудня фонтан вже відремонтували і ввечері він запрацював.